Три можна подзвонити до тьоті. У мене зараз зарядилась батарейка. Вже. У мене було чотири батарейок, а вже закінчились. Я тепер не можу подзвонити до тьоті. Зарядилась батарейка. Ось так. Якщо треба закрити, і він і зараз буде сто батарей в моєму телефоні. Так. Візьму блок... Зараз візьму блокнотик. І зараз. Хм. Так. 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 Хм. Ех. М. Хм. Значить так. Я приї... Я пішла з мамою до зупинки. Приїхав автобус. Далеко ми приїхали. Я була з мамою на роботі. Я була на дворі. Я чекала на маму. Мама взяла бабцін ровер. Я, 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 я сіла на свій, на, на свою крісалку. Мама поводила мене, привезла до, до тьоті Катрусі і знов і поста, і дала ліки, і знов поїхала, і тепер приїхала. Вот так і я зробила з мамою. Хм. Ліки і все, і ми поїхали. У нас починається от перше заняття. Якщо так, мгм. Так. По-англійськи. Зараз. Мохомор. Молоко. Білка. Листок і лебідь. Усе. І дізналася такі слова. Бо я вже молодець. Так. Зараз я вам покажу, як зарядилася батарейка. Зараз.
Во. Зарядилась. До Катрусі подзвонити до, тьоті- до тьоті Лесі. Я не... В мене вже батарейка зарядилась. У нас починається заняття, а на телефоні дзвонки, як по хлопців. Я не можу дзвонити, бо в мене батарейка зарядилась, чуєте? Бо я не можу тепер подзвонити до тьоті Катрусі. Я тільки можу танцювати, говорити слова і все.